Традиційно другого серпня в Україні відзначають свій день десантники. Однак цього року свято набуло нового змісту.
Сьогодні День В Д В – це фактично з'єднання всіх родів військ, тому що десантники постійно на війні, а воюють і танкісти, і артилеристи, і сапери, і решта воюють. І прийти вшанувати пам'ять, фактично віддати шану всім тим, хто знаходиться на війні. Я вітаю український народ з тим, що відбулась, відновилась армія України і воздушно-десантні війська відновились. Слава В Д В!
Давай, бо зараз телебачення починається. Давай швидше. Давай, справді. Цей період він став е, певним періодом переосмислення. Переосмислення підходів. І от зараз навіть видно, е, ми на це свято е, ну, не йдемо, не, як то кажуть, купатися в фонтанах, от, та е, пити горілку, а ми е, вручаємо бойову техніку, ми е, провідуємо поранених побратимів, вже молодих побратимів.
Наша земля зростила не одне покоління мужніх воїнів. З початком російської агресії на сході України десантники одними з перших стали на її захист.
Десантники українські були, є і будуть найвірнішими синами батьківщини, найкращими захисниками її свободи, цілісності і миру.
Олексій Чубашев, Володимир Стройков, Час Че.